Вітаю, друзі! Я Киця Витівниця. Готові до чарівної подорожі в світ чисел? Тож сідайте зручненько, вмикайте посмішки і поїхали в рахувальні мандрівки.
Одна сіра мишка сиру знайшла трішки, в лапки ухопила і до нірки поспішила. Двоє милих кошенят у садочку грають, крутяться, скачуть, всіх звеселяють. Три зайчата сірі вушка скачуть весело по лужку, пліску. Раз, два, три, вушки, лапки догори. Чотири жабки поряд живуть, квакають весело, став бережуть. П'ять рибок срібних у воді пливуть, хвостиками виляють, весело живуть. Шість пташок дзвінко співають, чик-чик, новий день вітають. Сім каченят з мамою ідуть, кря-кря-кря, весело гудуть. Вісім бджілок ранком весело літають і нектар збирають. Дев'ять метеликів влаштували бал, кружляють у повітрі, немов карнавал. 10 мурах поряд ідуть, разом працюють, все додому несуть.
Ого, які ви молодці! Ми разом з вами вивчили всі цифри від 1 до 10. Запам'ятайте, цифри – це цікаво, цифри – це гра. З ними відкривається цілий світ у чарівні дива. Бувайте! І не забувайте рахувати все навколо.